Жінки з дітьми, які потрапили в скрутні життєві обставини, та бабусі, в яких немає даху над головою, зможуть знайти свій прихисток в новоствореному місті добра, яке відкрилось в Чернівцях та є всеукраїнським благодійним проєктом з надання соціальних послуг тим, хто цього справді потребує.
Ми відкрили перших тисячу сто квадратних метрів добра, тому що в нас тут є абсолютно все. В нас є школа, мам, в нас дві ігрові, в нас спортзал, в нас дві кухні, в нас столова, в нас безліч просторів, у нас бібліотека, у нас все, що повинно бути для комфорту мам і дітей. Але місто добра – це не просто притулок чи готель, чи місце тимчасового перебування. Це є в першу чергу центр розвитку мам. У нас мами стають успішними, отримують професію, розвиваються, отримують свою роботу, стають прикладом для своїх дітей. У нас центр унікальний, тому що в нас не тільки мами і діти, у нас ще й бабусі, одинокі, старенькі бабусі, які також стають бабусями нашим дітям, мамами нашим мам, натхненницями, порадницями. І ми також ми раді, що ми можемо дати новий подих, нове життя нашим бабусям. І це такий вже став, тому у нас центр підтримки жінок.
На створення міста добра пішло два роки. Протягом цього часу було залучено велику кількість ресурсів та сил, що стало можливим завдяки допомозі небайдужих сімей, благодійників та різних підприємств, серед яких і компанія «Сітка Захід», яка більш як п'ятнадцять років займається виробництвом та реалізацією різного виду огорож. Дізнавшись про створення соціального проєкту, такого як «Місто добра», компанія «Сітка Захід» не змогла залишитись осторонь.
В принципі, це новий виток такого соціального підприємництва. Нам це стало досить цікаво, і ми допомогли тим, що ми виробляємо, тобто тим, що могли. Ми встановили приблизно двісті п'ятдесят метрів секційної огорожі повністю. Вона є безпечна для дітей, тобто вона спеціальними прутиками, через які вони не можуть поколотися, тобто все повністю безпечно для них. Там, де вона встановлена, там у них буде сад, буде, будуть парник, парники, там, де вони будуть огоро-, ну, там, збирати огородину, так, тобто в них буде такий, як затишок, і, ну, і буде все безпечно.
Такий прояв благодійності для компанії «Сітка Захід» не є першим. Як зазначають представники компанії, результати їх чергової допомоги в реалізації ще одного проєкту можна буде побачити вже незабаром.